Вітаю і підписників, і глядачів каналу Світлиця Внутрішнього Сонця. З вами я, Світлославія, і сьогоднішнім відео хочу запросити вас на майстер-клас, оскільки поступають запити, вирішила провести в форматі майстер-класу. Тема «Нервове виснаження. Як розпізнати, зупинити та відновити сили». Чи актуальний для вас цей майстер-клас, ви можете дізнатися, задавши собі таких кілька запитань, які будуть чітким маркером для того, де ви знаходитесь і чи потрібен вам цей майстер-клас. Отже, питання перше. Чи помічаєте ви, що постійно втомлені навіть після сну? Задайте собі таке запитання і почуйте свою відповідь. Наступне. Чи легко дратуєтесь через дрібниці? І чи відчуваєте ви, що життя нібито вислизає з рук, а енергії на нулі? Отже, якщо хоча б на одне з цих запитань ви відповіли ствердно так, то запрошую вас на майстер-клас, оскільки відповіді на ці питання показують, що це можуть бути ознаки нервового виснаження, тобто стану, який тихо і нібито непомітно, але підточує здоров'я, стосунки, працездатність. Тому на майстер-класі ми розберемо справжні причини нервового виснаження, навчимося розпізнавати ранні сигнали тіла, психіки, освоїмо прості, але дієві техніки відновлення енергії, також створимо особистий план антивиснаження. І так скажу і на майбутнє, і для цього майстер-класу, що я не даю якихось готових записів свого контенту, так, це тільки живе спілкування, тільки жива практика, тобто вона буде в форматі інтерактиву, це десь тривалістю 2 години, буде відбуватися на платформі Google Meet.
Ось, і в детальному описі до відео я надам вам лінк на реєстрацію на цей майстер-клас. Тому переходьте за цим лінком, пишіть свої питання, пишіть свої контакти, ми з вами зв'яжемося, сконтактуємося і детальніше вже обговоримо для тих, кому цей майстер-клас необхідний, день і годину зустрічі, для того, щоб провести його максимально комфортно для тих, кому він дійсно потрібен. Тому не чекайте, поки організм вімкне аварійний режим, почніть ваше відновлення вже зараз, тисніть на кнопку детального опису до відео і переходьте за лінком. До зв'язку, до зустрічі на майстер-класі.